Давай про відверте. Ми йдемо на жертви, якісь компроміси, щоб жити у кріслі, де нам ніби добре, воно ж бо комфортне, зручне, вже знайоме, до тіла готове, де пильця є наші і спинка хороша. Сидіння просіле, а ніжки похилі. І зручно сідати, не треба міняти. Нове? А навіщо? Старе є зручніше, хоча, як згадаєш, чого ти втрачаєш? Нове – це можливість, потрібна сміливість. І розум з душею проб'ють все сталеве, що мало завісу, відчиниться в русі. Лиш варто направити думку у русло. І з'явиться крісло, і доставка приїде, і майстер встановить в те місце, де треба. Незвичною буде вся та новизна, але вона варта, щоб жити сповна.